І я прийшов сюди, щоб пожувати жуйку і надерти дупи.
Ми живемо у вкрай дивні часи, коли прірва між багатими та бідними продовжує збільшуватися, коли нам агресивно нав'язують фальшивих кумирів з брехливими меседжами і підсвідомою пропагандою. Вони живуть – це середній палець, який режисер Джон Карпентер показує в сторону культури споживацтва. Наші бажання і переконання спрямовані на чиюсь користь. Те, що ми не знаємо правди, так і повинно бути. Взявши за основу подібні роздуми, Карпентер створив один з найвидатніших фільмів на тему ідеології. Майже через чотири десятиліття після виходу на екрани його основний меседж ще ніколи не був настільки важливим і гострим, як сьогодні. Вони живуть – це витвір чистої неприборканої анархії, крик гніву направлений на весь світ, а особливо на Сполучені Штати. Режисер зняв цей фільм на піку свого розчарування студійною системою та реформами Рейгана. Майстер жахів випустив усе це назовні. Наприкінці вісімдесятих з мене було досить, і я вирішив, що маю зробити заяву, хай навіть дурну і банальну, але я її зробив, сказав Карпентер в одному зі своїх інтерв'ю. Тож якщо ви вже дожували жувачку, приготуйтеся подивитися на цей світ через чорно-білі лінзи окулярів Гофмана. Хоча Джон Карпентер зробив собі ім'я ще в кінці сімдесятих завдяки мегаблокбастеру «Хеллоуін», саме вісімдесяті стали його десятиліттям. За цей час він зняв касово успішну екранізацію Стівена Кінга «Крістіна» та створив у парі з Куртом Расселом три картини, які на сьогодні вже отримали культовий статус. І це лише режисура. Карпентер писав сценарій, створював музику і продюсував низку інших проєктів. Джон завершить десятиліття роботою, яка за своєю культурною значимістю може конкурувати з Хеллоуіном. На роль головного героя фільму «Вони живуть» планували взяти Курта Рассела, але режисер передумав, оскільки вже багато разів працював з ним. Карпентер познайомився з Родді Пайпером на третій Реслманії. Будучи фанатом реслінгу протягом усього життя, він подумав, що Пайпер має цікавий зовнішній вигляд і не обділений акторськими здібностями, а отже міг би чудово підійти для головної ролі. Іронія полягає в тому, що Карпентер був фанатом Пайпера, але Пайпер насправді ніколи не чув про Карпентера, незважаючи на більш ніж вражаючий список фільмів, які він зняв. Родді Пайпер став першим в історії професійним реслером, який знявся у головній ролі. Звичайно, Халк Хоган вже з'являвся у франшизі Рокі, але саме Пайпер проклав дорогу для таких хлопців, як Джон Сіна та Двейн Джонсон, які зробили цілі статки в кіноіндустрії. Також Пайпер є рекордсменом серед наймолодших професійних реслерів. Він провів свій перший професійний матч, коли йому було п'ятнадцять років. Родді був нещадним у розпалюванні фанатів і навіть одного разу отримав удар ножем у натовпі в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, що призвело до того, що він замовив спеціальну куртку, яка була стійка до ножових ударів. Вони живуть став великим проривом для Пайпера, і йому навіть довелося піти з дабл ю дабл ю еф, щоб знятися в цьому фільмі. Того ж року він зіграв Сема Хелла в картині «Пекло у Фрогтауні», але «Вони живуть» – це його найвідоміша робота.
Родді Пайпер вважав, що фільм засновано на реальній події під назвою «Справа Бронсвіка». У п'ятдесятих роках хвилі від телевізора марки Брунсвік змушували людей купувати надмірну кількість товарів. Зокрема, відомо про жінку, яка купила кілька банок собачого корму, але навіть не мала собаки.
У мене немає собаки. Я навіть не люблю собак.
Насправді, справа Бронсвіка була короткометражкою в стилі мок'юментарі, яку Пайпер, мабуть, сприйняв за реальну подію з минулого. Хоча він був не такий вже далекий від правди. Фільм засновано на оповіданні Рея Нельсона о восьмій годині ранку, яке вперше було опубліковано у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це дуже коротке оповідання, яке містить тисячу вісімсот слів. Вам знадобиться більше часу, щоб подивитися найдовший бій в історії кіно між Кітом Девідом і Родді Пайпером, ніж прочитати це оповідання. Як не дивно, але письменник Рей Нельсон, мабуть, більш відомий як дизайнер пропелерної шапки Біні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Білл Рей перетворив це оповідання на дуже короткий комікс під назвою «Нада». Хоча вони майже ідентичні, саме комікс надихнув режисера на створення фільму. Карпентер придбав права на екранізацію як коміксу, так і оповідання і написав сценарій, використавши історію Нельсона як основу для структури фільму. Джон взяв тисячу вісімсот слів і перетворив їх на удар по правлячому класу вісімдесятих років. Карпентер написав сценарій під псевдонімом Френк Ермітейдж, що є відсиланням до доктора Генрі Емрітейджа, персонажа оповідання Говарда Лавкрафта «Жахіття Данвіча». Він вирішив використати псевдонім з двох причин. По-перше, Джону допомагала його наречена Сенді Кінг та Родді Пайпер, які ділилися своїми ідеями щодо загальної концепції чи реплік персонажів. По-друге, Карпентер вирішив, що коли в титрах режисером, сценаристом та композитором вказується одна й та ж людина, це виглядає самозакохано. І одразу про вклад Родді Пайпера.
I have come here to chew bubblegum and kick ass. And I'm all out of bubblegum.
Найбільш пам'ятна репліка з фільму ніколи не була в сценарії. Карпентер просто хотів, щоб Нада сказав щось круте, коли зайде в банк. За словами режисера, Пайпер носив із собою нотатник повний реплік, які він використовував у своїх промороликах для боїв. Карпентер натрапив на цю фразу і вирішив, що вона чудово підійде для цієї сцени. Режисер з самого початку написав роль Френка для Кіта Девіда, оскільки був дуже задоволений його грою у фільмі «Щось» і хотів знову попрацювати з цим актором. Як і головного героя оповідання Нельсона, персонажа Родді Пайпера звуть Нада. У нього дуже мало передісторії і він жодного разу не згадується на ім'я у фільмі. Нада з'являється лише в титрах. Згодом Карпентер проговорився, що персонажа звати Джон і що у нього велика передісторія, навіть якщо сам режисер не знає, яка вона. Карпентер розповів, що лише одна людина знала повну історію походження Нади – Родді Пайпер. Перед початком зйомок Карпентер попросив Пайпера придумати предісторію самостійно, а також сказав йому ніколи не ділитися нею ні з ким, щоб надати його персонажу більшої достовірності. Родді залишився вірним своєму слову аж до своєї смерті у дві тисячі п'ятнадцятому році. А це означає, що Нада завжди буде таким, яким його задумав Карпентер, загадкою для всіх, навіть для людини, яка написала сценарій і зняла фільм.
Вони живуть – це безумовно дошкульний коментар до рейганізму та споживацтва у вісімдесятих роках. Для цього достатньо послухати інопланетного політика під час сцени в супермаркеті.
Це новий світанок для Америки. Свіжість, життєрадісність, старий цинізм зник.
Фраза «Ранок в Америці» відіграла велику роль у передвиборчій кампанії Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тож те, що цей слоган присутній у фільмі, це ще один підкол в сторону сорокового президента США. Коли Карпентер обговорював концепцію фільму з босами студії, керівник Universal запитав його: «У чому проблема? Ми всі продаємося щодня». Зрештою, Джон використав цю фразу у фільмі, вклавши її в уста одного з негативних персонажів. Важливо зазначити, що, незважаючи на тон фільму, Карпентер ніколи не був антикапіталістом. Це можна почути з його інтерв'ю.
Я критикую саме нестримний капіталізм.
Unrestrained capitalism that I'm criticizing. I'm, I'm a capitalist.
Я капіталіст, я люблю капіталізм, я люблю заробляти гроші.
I love capitalism. I love making money. But unrestrained capitalism is, uh, is leads to depressions.
Але нестримний капіталізм призводить до депресії.
It leads to the recession that we had.
Він призводить до рецесії, яку ми мали, тож вісімдесяті ніколи не закінчувалися.
So the eighties never ended. They're still.
Щодо свого відношення до уряду як такого, він висловив свою думку в інтерв'ю для одного з британських видань.
I think Ronald Reagan, along with your, your gal there, Iron Lady Thatcher, that's an absolute lie.
Я думаю, що Рональд Рейган разом з вашою дівчиною, залізною леді Тетчер, прийшли до влади, заявивши, що уряд – це проблема. Це абсолютна брехня.
Good government is a solution.
Хороший уряд – це рішення. Поганий уряд – це проблема.
Bad government is a problem.
Культова бійка в провулку, що триває майже п'ять з половиною хвилин, є однією з найвідоміших в історії кіно. На неї нескінченно посилаються, цитують і пародіюють. З ідеєю створити абсолютно унікальну сцену бійки Карпентер звернувся до координатора трюків Джефа Імади, чиї роботи можна побачити в таких бойовиках, як «Смертельна зброя», «Ультиматум Борна» та «Форсаж сім», а також до Родді Пайпера, який спирався на свій досвід професійного реслера. Пайпер та Кіт Девід працювали над бойовою хореографією протягом трьох тижнів. Результат говорить сам за себе – бійка вийшла просто фантастичною. Дрібні деталі, такі як подряпана потилиця Кіта Девіда та набряки, що з'являються в обох чоловіків, додають реалістичності. Спочатку це мала бути відносно швидка сутичка, але Пайпер та Девід так добре поставили бойову хореографію, що режисер вирішив дати хлопцям розгулятися. Цікаво, що Карпентер надихався фільмом «Тиха людина», в якому молодий Джон Вейн та інший актор влаштовують до смішного довгу перепалку. Rotten Tomatoes поставив цей махач на сьоме місце у списку двадцяти найкращих сцен бійки в історії. Двобій між Пайпером та Девідом було спародійовано в Південному парку в епізоді Cripple Fight.
You dirty motherfucker.
Компанія Live Films, яка співпрацювала з Carolco та Universal, надала Карпентеру повну творчу свободу. Але зворотною стороною було те, що він мав право на невеликий бюджет, який склав три мільйони доларів. Фільм знімався протягом восьми тижнів з березня по квітень вісімдесят восьмого року, в основному в центрі Лос-Анджелеса. Вибір зробити своїх героїв знедоленими безхатьками, які протистоять інопланетним загарбникам, що виглядають як багатії чи політики, підкреслює основну ідею фільму. Карпентер назвав стрічку документальним фільмом про експлуатацію бідних вищим класом і звинуваченням у нестримній економічній нерівності, яка робить це можливим. Режисер навіть знімав у справжньому поселенні для бездомних, заплативши його мешканцям як масовці. Карпентер наніс удар по матеріалізму і надмірності вісімдесятих, і він ніколи не боявся того, кого вважав головним символом цієї надмірності – президента Рональда Рейгана. В одному з інтерв'ю Карпентер чітко висловився з цього приводу, назвавши президента та його кабінет купою шахраїв. Враховуючи, що у фільмі багато спецефектів, може бути важко здогадатися, яка сцена насправді коштувала найбільше. На загальну несподіванку найдорожчою сценою у фільмі виявився епізод в магазині. Довелося будувати нове приміщення, оскільки воно повинно було вмістити пляшки та інші бренди з їхніми альтернативними етикетками. Було б занадто непрактично йти до справжнього продуктового магазину, спорожняти полиці та замінювати продукти на альтернативні. Тож, щоб вирішити проблему, вони просто побудували власний магазин. Це не рідкісна практика, коли фільми змінюють свою назву для прокату в інших країнах, і вони живуть не є винятком, оскільки в Європі він відомий як «Вторгнення в Лос-Анджелес». Це цікава назва, бо вона фактично розповідає весь сюжет. Одна з чудових речей при першому перегляді – це коли глядач разом з персонажем відкриває, що відбувається, наскільки все це божевільно і те, що людство поневолене жадібними інопланетянами. Тоді як вторгнення в Лос-Анджелес одразу вказує на те, що відбувається, і таким чином псує цю таємницю для глядачів, які вперше бачать фільм. Розробляючи дизайн костюмів прибульців, режисер не хотів, щоб вони виглядали як високотехнологічна просунута інопланетна раса, а скоріше, щоб були схожі на гнилу зіпсовану версію людей, щоб підкреслити брехливу природу цих інопланетян. Вони мають уособлювати не корумпованість просунутого виду, а скоріше корумпованість нас самих, що, якщо задуматися, робить всю концепцію ще більш тривожною. Вже згаданий раніше Джеф Імада зіграв більшість прибульців у фільмі, в тому числі жіночої статі. Мабуть, якщо у тебе декілька чорних поясів з різних бойових мистецтв, ніхто не посміє насміхатися, навіть якщо ти одягнув спідницю та підбори. Спочатку вихід фільму було заплановано на двадцять перше жовтня вісімдесят восьмого року, але його реліз перенесли на восьме листопада. Існує поширена думка, що це було зроблено, щоб уникнути конкуренції з четвертою частиною Хеллоуіну, франшизи, яку започаткував Джон Карпентер. Але справжня причина полягає в тому, що це був день президентських виборів США, і, зважаючи на характер фільму, було вирішено, що необхідно випустити його саме в цей день, щоб надати картині більше символічного значення.
І це принесло свої плоди, оскільки фільм посів перше місце по касовим зборам за перший тиждень, зібравши в сумі тринадцять мільйонів доларів при бюджеті в три мільйони. Як і будь-який культовий фільм, «Вони живуть» вплинув на масову культуру. Вуличний художник Шепард Фейрі надихнувся підсвідомими повідомленнями з білбордів та створив бренд Obey Clothing. Трохи іронічно, що Шепард взяв антикапіталістичне послання фільму і використав його для отримання прибутку. Рок-гурт Green Day віддав данину поваги They Live у своєму кліпі на пісню Back in the U S A. Головний персонаж відеогри Duke Nukem три D був створений як суміш зірок бойовиків вісімдесятих, включаючи Родді Пайпера, Арнольда Шварценеггера, Брюса Вілліса і Курта Рассела. І, звісно ж, Duke Nukem цитує коронну фразу Родді Пайпера.
It's time to kick ass and chew bubble gum, and I'm all out of gum.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, просуваючи втечу з Лос-Анджелеса, Карпентер розповів, що завжди хотів зняти сиквел «Вони живуть», оскільки це один з його найулюбленіших фільмів. З дві тисячі десятого року ходять чутки про сиквел, а у дві тисячі двадцять третьому навіть з'явилася інформація, що проектом зацікавилися великі студії. Тож будемо сподіватися, що цей фільм отримає продовження. «Вони живуть» – це дотепна критика капіталізму та культури споживацтва, що замаскована під фільм категорії Б. Картина розповідає про контроль над реальністю і про пробудження головного героя від цього контролю. Власне, назва фільму відсилає до гасла опору, яке було написано на стіні церкви «Вони живуть, ми спимо». Мабуть, якби Джон Карпентер був би якимось Петром Теслярем, у нас ця фраза могла би звучати як «Вони живуть, ми виживаємо». Отже, все починається з безіменного головного героя, який тільки у титрах буде позначений як Нада. Нада – це іспанське слово, що означає ніщо. Тобто герой є чистим аркушем паперу. Таким чином він представляє нас всіх. Тож глядач вирушає з ним в цю подорож до пробудження. Він розчарований бродяга, який відправляється до Лос-Анджелеса в пошуках роботи. Його скрутне становище не є чимось особливим. Часи важкі, роботу знайти майже неможливо. Ох, ці химерні науково-фантастичні історії, які зовсім не відповідають реальності. Невдовзі наш герой знайомиться з будівельником на ім'я Френк і оселяється в нетрях. Нада вірить в Америку. Він вірить, що його невдачі лише тимчасові, тому що він ніколи не відмовляється від роботи. Френк знає краще. Він розуміє, що капіталізм встановлює владу вищого класу, який експлуатує робітничий клас.
Золоте правило. В кого золото, в того і правила.
Багаті капіталісти ставлять прибуток вище за благо нації, частково через жадібність, а частково через нерозуміння того, що їхнє прагнення до багатства перекинеться на нижчі економічні класи.
З часом головному герою стає дедалі більше відомо про підозрілу діяльність, що відбувається в поселенні бідних, де деякі мешканці регулярно збираються в церкві, розташованій неподалік. Після жорстокого поліцейського рейду Нада вирішує розібратися, що саме тут відбувається. Невдовзі герой знаходить пару підозрілих на вигляд сонцезахисних окулярів. Блукаючи вулицями Лос-Анджелеса, наш брат вирішує приміряти новознайдені штори. Знаєте ті окуляри, які дозволяють дальтонікам розрізняти кольори? Так от, це щось протилежне, що перетворює світ на чорно-білий. Однак вони мають ще один ефект, показуючи правду, що стоїть за ілюзіями навколо. У цей момент вони живуть по-справжньому оживає, а головний герой бачить всю суть речей. Сонцезахисні окуляри в буквальному сенсі змінюють перспективу Нади. Вони руйнують його уявлення про реальність. На рекламі тепер написано «Підкоряйся», журнали містять повідомлення на кшталт «Не піддавай сумніву та споживай». І навіть на доларових купюрах написано «Це твій Бог». Метафора окулярів дуже цікава, вона також була частиною матриці. Сонцезахисні окуляри блокують сонячне світло, тож символічно, що в цьому випадку вони блокують команди та програмування ідеології. Таким чином ви можете бачити більше, ніж система хоче, щоб ви бачили. Згодом від носіння окулярів у головного героя починає боліти голова. Біль символізує, наскільки важко для розуму прийняти правду. Коли вперше стикаєшся з правдою, адаптація до нової реальності може бути складною і навіть болючою. Однак через деякий час вона стає невід'ємною частиною людини. Зрозумівши нову істину, ви вже ніколи не зможете повернутися до старої фальші. Нада усвідомлює, що він, як і майже кожна людина, є рабом системи. Одягнувши окуляри, Нада здатен бачити справжню реальність. І він впадає в жах, коли бачить чоловіка в елегантному костюмі, який насправді є іншопланетянином. Це справжня сутність привілейованого класу, огидних потвор, схожих на інопланетний вид. Вони живуть, експлуатуючи нас, ми їхнє паливо. Вони самозвані пастухи, а ми їхня покірна худоба. Ми спимо, поки вони наживаються і грабують, не помічаючи підсвідомих повідомлень, якими нас годують. Джон Карпентер відверто сатирично висміює надмірний комерціалізм вісімдесятих, наголошуючи на контролі, який здійснюють корпорації над масами. Хоча Карпентер в деякій мірі був пророком, навіть він не міг уявити світ, в якому ми живемо сьогодні, де великі компанії втручаються в кожен аспект нашого життя. Вони поводяться так, ніби мають право на нашу увагу. Кількість пуш-повідомлень, листів на пошту та інтеграцію різних відео просто шокуюча. Вони відстежують нашу поведінку в інтернеті, збирають дані, а потім використовують отриману інформацію як зброю і атакують нас рекламою цих товарів, щоб уся ця машина працювала безперебійно. Навіщо перейматися етичними дилемами, коли ваша цільова аудиторія, яка складається з мільярдів людей, вважається незначними об'єктами, гвинтиками системи, які заслуговують на те, щоб ними маніпулювали та нещадно експлуатували?
Нада – це репрезентація пересічного громадянина. Однак для багатьох з нас правда є надто болючою, щоб їй протистояти, а незнання є синонімом блаженства. Тому, коли Нада просить Френка надіти сонцезахисні окуляри, щоб той побачив речі, якими вони є насправді, Френк відмовляється це робити. Він боїться, що не витримає суворої реальності, знаючи, що все його життя – це лише брехня. Це одна з найкращих метафор фільму. Нада хоче, щоб його друг побачив справжню реальність, але Френк всіма силами опирається цьому. Що є дуже символічним, адже як тільки нам намагаються розповісти про реальний стан речей, ми не просто не зрадіємо, ми дамо цьому правдорубу по зубам. Мільйони людей по всьому світу втягнуті в цю фальшиву боротьбу між двома основними партіями, які навіть не дуже відрізняються одна від одної. Хтось обирає ліве крило, хтось обирає праве крило, але насправді все це схоже на дуже хворого птаха, який вже просто не може летіти. Як Нада та Френк, наше суспільство втягнуте в безперервну боротьбу між спрощеними кольоровими мейнстрімними поглядами, що транслюються в новинах, та спрощеними чорно-білими поглядами великої змови, які часто поширюються в інтернеті. І саме це робить цю сцену боротьби такою популярною. Двоє хлопців рішуче налаштовані чіплятися за свої світогляди. І як і в реальних дебатах на політичні та соціальні теми, все це перетворюється на відверто вороже змагання. Карпентер доводить, що те, що ми сприймаємо як об'єктивну правду, насправді є ретельно зрежисованою симуляцією. Коли фільм наближається до свого завершення, герої потрапляють до штабу прибульців, у яких там ще й якась...
Вечеринка.
Косміти дякують своїм людським посіпакам, які продалися за гроші, щоб допомагати загарбникам користуватися благами цієї планети. І це також символічно, тому що завжди дивує, як дуже маленька елітарна група людей має всі гроші світу і фактично рік за роком отримує більше контролю та влади, а у решти з нас все стає тільки гірше. Це дуже дотепний і правильний опис того, як все насправді відбувається в цій сучасній реальності, яку ми переживаємо. Поки вони були на цій вечірці, один з запроданців у смокінгу підійшов привітати наших героїв і сказав:
Привіт, хлопці, а я й не знав, що вас теж завербували.
Уважний глядач міг помітити, що цей чоловік з'являвся раніше у поселенні для бідних. Можна припустити, що це член еліти, який є агентом дезінформації серед звичайного населення, тож це також дуже цікава метафора, яку рідко помічають. Думаю, в реальному житті теж є багато подібних хлопців з народу, які не втрачають можливість нав'язати потрібні наративи. Цей же чоловік каже одну з найгіркіших реплік цього фільму.
Та що страшного? Ми всі щодня продаємося, та чому б не стати на бік сильного гравця?
Болісна правда полягає в тому, що багато людей розділяють таку точку зору і готові зрадити собі подібних, щоб співпрацювати з умовними гуманоїдами.
Незважаючи на посередню гру акторів та доволі сюрреалістичні сцени, у цьому фільмі є багато такого, що описує реальність у дуже чіткий і чесний спосіб. І вам просто доведеться вирішити самостійно, наскільки цей фільм є вигадкою. Чи навпаки, він більше схожий на документальне кіно, як на це натякали Джон Карпентер та Родді Пайпер. Фінал картини неоднозначний. Прибульці наче нікуди не зникли, однак їхній гіпноз дав збій. І кожен може побачити їх такими, якими вони є насправді.
Гей, що не так, Люба?
Хоча, зважаючи на те, що і до цього знаходилися люди, які були готові допомагати гуманоїдам, виникають певні сумніви, що це якось глобально вплине на стан речей. Сьогодні люди чудово знають про надмірне споживацтво, але ми все ще купуємо товари, створені дитячою працею, а в деяких випадках і примусовою працею. У центрі сюжету є велика іронія. Життя протагоніста не має справжньої мети, доки він не виявляє, що все навкруги – це просто великий обман, і тоді його існування набуває сенсу. Можливо, систему не можна виправити, бо вона не зламана. Вона ідеально спроєктована таким чином, щоб створювати страждання. Головний герой вже ситий по горло таким станом речей, і йому просто хочеться побачити, як все це розвалиться. Це унікальний фільм, головна ідея якого нівелює всі прогалини в сюжеті, якість спецефектів та інші слабкі сторони. Вони живуть, безперечно, вартий уваги. Хоча після перегляду цієї картини я не можу позбутися думки, що в таких окулярах буде дуже некомфортно прогулюватися десь поряд з урядовим кварталом.
Якісь проблеми?